Вітаю, друзі, а також усі інші. От навіть не знаю, що там у них трапилось, але в нас сьогодні двадцять третє травня, і це тисяча сто вісімдесят п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Сили оборони України продовжують тримати рубежі по всій лінії боєзіткнення настільки, наскільки це можливо. Росіяни продовжують перти, витрачаючи величезний людський ресурс на те, щоб просуватися. І сьогодні будемо говорити на OBOZ точка U A не тільки про найбільш небезпечні ділянки на мапи бойових дій. Але, але починаємо саме, ну, знову ж таки, з хайпової теми, на якої, я гадав, можна було вже давно поставити крапку. Але ні, але ні. Російські окупаційні війська, які напередодні мали можливість виходу а, в районі Новомиколаївки до самої Новомиколаївки, там зробили якісь відео, фото того, що вони нібито вже зайшли на межу Дніпропетровщини. Але насправді до Дніпропетровщини вони поки що по найближчій, е, найближчому напрямку, а це через саму Новомиколаївку, знаходяться приблизно в півтора кілометри. Відповідно, їм треба буде для цього пройти саму Новомиколаївку непоміченими через сіру зону. Тут ще є дуже цікавий момент. Якщо ми говоримо взагалі про контролюємі е, якісь ділянки, то сіра зона від сірої зони – це одна справа, а від зони контролю до самої найближчої точки в них, ну, чотири кілометри. Тобто проїхати сіру зону по лісосмугам, ось тут, ось тут, мабуть, якось ось так е, пропетляти, виїхати ще кілометр, і це вже, ну, фактично п'ять кілометрів вони повинні були подолати, щоб е, дістатися до саме адміністративної межі. А, отже, е, я не знаю, хто ще продовжує рефлексувати саме на ось таких виходах російських інформаційно-психологічних операцій, а їх інтеграції в наш а, саме простір, інформаційний простір. Але, ну, знаєте, я нещодавно, коли говорив а, з однією дуже поважною людиною, то мені ця людина сказала просту річ. Українці, вони як гупі. Ну, не ображайтесь, але постійно треба повторювати одне і те саме. Ну, тобто, насправді, людей, які, і це я помітив вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Можете відписуватись, можете мене критикувати, можете мене в чому завгодно звинувачувати, але з дві тисячі чотирнадцятого року я помітив, що людей, до яких я закликаю, щоб було критичне мислення і так далі, і таке інше, їх не так багато, як загальної маси, яка вірить а, в різні фейки та маніпуляції. А, тобто а, навколо а, себе, так, я згуртував а, своїх підписників, глядачів, слухачів, читачів, які дійсно вчитуються, які розуміють ту інформацію, яку я доносю, і я з повагою до них а, відношусь. Але коли в коментарях чи десь там незрозуміло де, після того, як сто тисяч п'ятсот разів було пояснено ситуацію щодо Дніпропетровської області, виникає якийсь хайп з приводу того, що росіяни вкинули якийсь фотофейк, люди добрі, ну слухайте, ну насправді, а навіщо взагалі це все робити? Треба робити свою справу і не думати про те, що якась бабка там на лавці е, під е, якимось під'їздом, е, вона взагалі говорить про те, що відбувається в зоні бойових дій, бо вона набагато краще розуміється, аніж Генеральний штаб Збройних сил України. І, в принципі, будь-який пресофіцер, який саме вповноважений офіційно щось підтверджувати чи спростовувати. Ну, дійсно, е, якась там, не знаю, баба Зіна, вона розуміється набагато краще, ніж Сирський та інші вповноважені офіцери, які можуть робити заяви, а також його підлеглі, які вповноважені робити такі заяви. Отже, виходу на Дніпропетровщину поки у російських окупантів не було. Але якщо це навіть станеться, перематуйте це відео, дивитеся а, попередні, де я пояснюю, що російські окупаційні війська так чи інакше, але вийдуть на Дніпропетровщину через деякий час. Але не тому, що в них а, мета – це захоплення Павлограду, захоплення Дніпра. Ні, для них зараз є мета – це захоплення Покровська. Ще раз повторюю, захоплення Покровської. Саме-саме це вони намагаються зараз реалізувати. І ми це бачимо, як воно реалізується на стику між Покровським та Костянтинівськими напрямками. Саме за цим ми спостерігаємо в цьому форматі. Російські окупаційні війська намагаються прорватися на цьому стику, щоб одночасно мати можливість не тільки охоплення Покровська саме з східного флангу, а й для того, щоб мати вихід безпосередньо на Костянтинівку. От навіщо їм це потрібно. Але щоб сформувати таке охоплення, їм потрібно сформувати не просто там якийсь вихід там на десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів, а й формування відповідних флангів. І це стосується не тільки їх східного флангу, а й західного, ну, правий, лівий фланг, кому як більше а, подобається. І з західного флангу давайте подивимось, якщо вони будуть намагатися охоплювати Покровськ, то питання, вони це будуть робити як? Вони будуть це робити з виходом на Дніпропетровщину, відповідно з зрізанням Кураховського виступу, який вони досі не можуть зрізати. Тобто от вона картина, який має вигляд ця вся ситуація. І, в принципі, з цього робимо відповідний висновок. Так чи інакше, якщо вони знаходяться за півтора кілометри зараз від адміністративної межі, вони все ж таки вийдуть на Дніпропетровщину. З іншого боку, це яскравий приклад того, що російські окупаційні війська, вони будуть е- максимально зараз інтегрувати в наш інформаційний простір інформаційно-психологічні спецоперації, е- маніпуляції, інтегрувати фейки е- для того, щоб розшатувати, е- ну, хаотизувати наш соціум. На жаль, люди, ось ці гупі, е- які не розуміють елементарних речей, які позбавлені критичного мислення, вони в інформаційному просторі, оскільки ми демократична країна, мають достатньо прав та свобод для того, щоб коментувати, говорити, створювати хвилі. Інколи саме маленька гупя, а також її сородичі, вони можуть зробити набагато більшу інформаційну хвилю, аніж а, дійсно та акула інформаційно-психологічних спецоперацій, на яку витрачають багато грошей, і яка там а, робить а, якісь ІПСО а, рівня а, не тільки внутрішньополітичного, але й зовнішньополітичного. Тому я не знаю, як ще реагувати на такі ситуації, коли хтось починає нести, а, м'яко кажучи, російські оці ці наративи та фейки в наш інформаційний простір, не спростовуючи, а просто констатуючи, от бачите, росіяни вийшли на адміністративну межу Дніпропетровщини. Все, люди, тікайте з Дніпра, завтра Дніпро буде захоплене. Що, серйозно? Ну, це таке собі. На жаль, за не тільки сьогодні, а, на жаль, ще і за декілька днів було багато різних таких ситуацій, коли ми, на жаль, опинялися в інформаційному такому собі інформаційній бульбашці, яка, ну, позбавляла багатьох саме цього критичного мислення. Але покроково.
Для початку я хотів би поговорити саме про ситуацію, яка розгортається, і ми вже говорили, це на стику Покровського та Константинівського напрямку. Ситуація дуже складна, і тут треба дещо, ну, скажімо так, розставити такі собі крапки над «і». А те, що зараз ми можемо спостерігати саме на цій ділянці, як російські окупаційні війська намагаються розширювати зону контроля, я вважаю, це є серйозною проблемою для управління військами саме в цій, на цій ділянці. Саме по трасі нуль п'ять нуль чотири за останній е, місяць було втрачено найбільшу кількість територій е, серед усіх інших. За місяць е, російські окупаційні війська мали можливість розширити тут е, зону контролю е, майже на дев'яносто п'ять квадратних кілометрів за місяць. В травні цей показник за е, третій тиждень, за третій е, тиждень е, сягав десятки квадратних кілометрів, і це не є, і це не є чимось добрим. Загально, скажімо так, загально за травень дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупаційні війська тільки за минулий тиждень мали можливість окупувати дев'яносто чотири квадратних кілометри території, що втричі більше, аніж за другий тиждень травня, а загальна кількість сто вісімдесят п'ять квадратних кілометрів території. І тому от саме ця локація, де зараз ми можемо спостерігати вже розширення за місяць зони контролю російських окупаційних військ на фактично дев'яносто п'ять квадратних кілометрів, ну це, м'яко кажучи, не є гуд. А, окрім всього іншого, втрати російських окупаційних військ при цьому становлять вісім тисяч двісті вісімдесят особового складу двохсотими та трьохсотими на один квадратний кілометр території. Це вісімдесят вісім тіл на, по співвідношенню на один квадратний кілометр. Ну, я вам скажу так, вісімдесят вісім тіл на один квадратний кілометр – це не той показник, який дозволяє виснажувати російських окупаційних війська. Наша основна задача – це саме виснаження. Виснаження тут зараз не відбувається в таких темпах. Тому що нагадаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році цей показник був сто двадцять чотири — сто двадцять вісім тіл на один квадратний кілометр. вісімдесят вісім на один – це зменшення. Але загально тут не все так погано. Якщо загально подивитися на ситуацію, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупаційні війська окупували тисячу п'ятнадцять квадратних кілометрів території України. Станом на сьогодні, з початку двадцять п'ятого року. Ну, тобто майже за ще тиждень і буде це вже шість місяців, за півроку.
А, при цьому вони втратили сто вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто особового складу, сто вісімдесят три тіла на один квадратний кілометр. От основний показник. Тобто, якщо ми порівнюємо з двадцять четвертим роком, все ж таки є зростання. При цьому в дві тисячі двадцять четвертому році російські окупаційні війська, вони е, захопили три тисячі двісті, трохи більше, ніж три тисячі двісті квадратних кілометрів території України. Отже, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року вже можна констатувати, що вони захопили менше, аніж це було в двадцять, по результату, по ітогу, а, саме дві тисячі двадцять четвертого. Ну, тобто три тисячі двісті за рік, зараз тисяча п'ятнадцять, ну, ми бачимо, що тут навіть не тисяча п'ятсот, не тисяча шістсот. А, території захоплюють менше, витрачають людського ресурсу більше. Третій тиждень травня не сподобався результатами, і проблемою став саме цей стик. Я думаю, що на цьому стику, що призвело до того, що Сили оборони України тут не мали, не мали можливості повноцінно реалізувати свій потенціал, оскільки, ну, ми дуже добре знаємо, що росіяни надовго свого часу, після того, як вони захопили Воздвіженку, вони надовго, впершись в Тарасівку, е- зупинилися і гальмували по напрямку Баранівка-Тарасівка. А зараз вони так хопа і якось дуже швидко за місяць дев'яносто, майже більше ніж дев'яносто квадратних кілометрів території захопили. Ну, щось, щось це потребує якогось, ну, мені здається, розслідування, чи не так? А, отже, на станом на сьогодні російські окупаційні війська майже по всій лінії боєзіткнення гальмують. Найбільш небезпечна ділянка залишається, це, це саме ділянка на стику е, Покровського та е, саме Костянтинівського напрямку. І в цьому то є якраз серйозною проблемою для нашого фронту, яку треба вирішувати. Будемо мати надію, що ну, найближчим часом це буде зроблено. Бо поки що за місяць того, що відбувається на цій ділянці, ми не побачили якихось серйозних рухів. Також окремо хочу ще де про що розповісти. А справа у тому, що зараз з'являється багато також інформації щодо а, вторгнення в Сумську область, в Харківську область, про готовність російських окупаційних військ до цього вторгнення. І справа у тому, що наші улюблені ЗМІ, вони якраз е, тих людей, які мають відповідні повноваження робити відповідні заяви щодо загроз і щодо накопичення сил та засобів ворога, ну, їх, м'яко кажучи, цитують через одне місце. І ми бачимо о, якраз таку хвилю, коли і не треба росіянам о, впливати якось на наш інформаційний простір для того, щоб хаотизувати наше суспільство. А, достатньо просто нашим ЗМІ, нашим усім цим піар-технологам, креаторам а, робити відповідні заголовки. Тобто Суми впадуть через тиждень. Загроза для Сум, оточення, захоплення, окупація, оточення Харкова, захоплення Харкова. Що хоче е, Путін? Путін наказав захопити Суми та Харків. Скільки залишилось обласному центру триматися? Ну, тобто, що це взагалі таке? Це, це, це не російське, це не Соловйов, це не Скабєєва, це, це наші ЗМІ, наші там майданчики інформаційні, які продовжують займатися ось цим розповсюдженням а, інформації, яка не відповідає дійсності. З іншого боку, якщо почитати, що пишуть відповідні а, прес-офіцери, а, що відповідно а, вони повідомляють, без того, щоб виривати з контексту якісь фрази, а у нас наші ЗМІ так полюбляють виривати з контексту фрази, то все трошки виявляється трохи інше. Загроза є, вона була, є і буде залишатися. Вибачте, але той, хто думає, що знаходячись в стані повномасштабної війни і маючи такого скаженого маніакального сусіду, як Росія, бути в безпеці в Сумах чи Харкові, ну, це, це і гупі вам а, позаздрить а, такій впевненості. Але якщо ми говоримо загально про ситуацію, то треба розуміти, загроза буде е, існувати завжди. Наскільки вона масштабна, а, це і пояснюють а, з першоджерел прес-офіцери, а не те, що пишуть журналісти і викривляють їх слова. Тому, ну, все ж таки, тут ще дуже важливо читати першоджерела, а не спиратися на тих, хто робить якийсь гучний заголовок, що завтра буде кінець світу, апокаліпсис, тому що росіяни зібрали сто тисяч п'ятсот мільйонів а військ біля Сум, і все. Фронт впав, оборону прорвано і так далі, і таке інше. Окремо ще питання виникало щодо шахедів. По ним також було повідомлення, те, що росіяни найближчим часом будуть запускати по тисячі шахедів на добу. Тобто тисячу шахедів будуть виробляти, як мінімум виробляти за двадцять чотири години. Я тут навіть також не знаю, як це прокоментувати, тому що ну, це таке собі дежавю. Я вам поясню. Справа у тому, що в листопаді дві тисячі двадцять третього року також повідомлялося про те, що росіяни нібито будуть запускати по, будуть мати можливість виробляти по тисячі шахедів на місяць. Тобто оця тисяча, вона чомусь гуляє в нашому інформаційному просторі, тільки він, вона а, мімікрує, мігрує від а, одного експерта до іншого експерта. експерта. Так от, а, саме в листопаді дві тисячі двадцять третього року а, повідомлялося про те, що ну, одним експертом, про те, що росіяни будуть виробляти, виробляють вже по тисячі шахедів на місяць. А перша тисяча шахедів, знаєте, коли була запущена по території України? А, не в листопаді дві тисячі двадцять третього, не в грудні, не в січні двадцять четвертого. А перша тисяча, і не шахедів, але тисяча триста двадцять сім дронів російські окупаційні війська запустили вперше по Україні в вересні дві тисячі двадцять четвертого. І це були саме, я підкреслюю, не тільки шахеди, це були гербери, це були пародії, ну тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Таке співвідношення. От виникає питання, що там а, щодо а, тисячі шахедів на місяць? І от е, відповідь. А ми говоримо про тисячу шахедів зараз на добу. А рекорд запуску о, саме цієї компоненти, комбінованої компоненти Шахед сто тридцять шість, Гербера та Пародія була в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді було використано а, чотири тисячі сто дев'яносто шість засобів ураження. І знову ж таки повторюсь, це не тільки Шахед сто тридцять шість, це Гербера, це Пародія, ну, співвідношення приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, уявіть собі, що через місяць або через два місяці а, росіяни запустять по нам а, двадцять тисяч хоча б. Ну, серйозна заява, чи не так? А, справа у тому, що в нас суспільство, воно, воно і так живе в період, коли багато стресів. Навіщо робити ось такими, ну, скажу так, недолугими заявами е, стреси нашому суспільству, суспільству ще більше? Замість якоїсь сталої, адекватної аналітики на фактах е, робляться, ну, м'яко кажучи, заяви, які багато е, на що впливають. В першу чергу на психічний стан багатьох е, з українців, які стресують з цього. І навіщо це потрібно, якщо не для тільки виключно власного хайпу? Будьте обережні з інформацією, від кого б вона не постачалася. Тобто треба фільтрувати інформацію максимально.
Гупі вона будь-що переживе, а раціональна, розумна людина, їй потрібно все ж таки аналізувати. Їй потрібно аналізувати, щоб не потонути в цьому вирові різних фейків, маніпуляцій та прагненні когось наздогнати хайп, який е, вислизає з їх цих тремлячих рук. Друзі, дякую всім за увагу. Нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, ви можете підтримати його підпискою, репостом та коментарем. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ще раз дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це зробив. До зустрічі завтра на OBOZ.UA, як завжди, на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!